Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Все затихло на дворі, через зорі вгорі, всі чекають великдень до свята Миколая. Святий Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені втіху і ти мені посміху, і здоров'я Олени, недолі за країни. Нетерпіння не я чекаю, нині свято Миколая, як на твоє стане темно, він пігота потаємно.
Скоро, скоро рідний край завітає Миколай, принесе свої торбинці для усіх дітей гостинці. О, святий мій Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я святого Миколая у віконце виглядаю, жду даруночків багато, бо я слухав маму й тата, о, святий мій Миколаю, приходи скоріш, благаю. Я до нього притулюся і тихенько помолюся, щастя дай моїй родині і коханій Україні, о, святий мій Миколаю, приходи
Ходить Миколайко від хати до хати, усі хоч всіх обдарувати. Нічка таємничка, ніченька казкова приходить, щороку, щора загадково. Тільки раз у році нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає. І Святого Миколая я даруночка чекаю. Не стається нічого, очі які знати хочу. Самі ангелянка йому допомагають, двері та віконця справді відчиняють.
Я маленьке ангелятко, скачу з хмарочки на хмарку, з вітром бігаю небесним, дружу з сонцем чудесним. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх назбираю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Наближається вже час, як Миколайко ось ліса, прийде на землю залюбки, щоби раділи малюки. Дуже зиму я люблю, все сніжиночки ловлю, ланцюжок їх назбираю і на землю посилаю. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Я сьогодні сам молився і ні разу не забувся, а з Миколайко з образочка мені посміхнувся.
Святий
Святий Миколай,
ми тебе благаємо, рученьки складаємо, від усякого зла, всякої біди ти нас захисти.